Дорогі друзі, вітаю вас миром і любов'ю Ісуса, нашого Господа. Сьогодні хочу з вами разом нагадати, як написано у Луки в 5 главі, з 1 по 11 вірш, де Христос був на озері Генісарецьким, там, де ловля рибу, там було багато людей, Христос проповідував їм. І коли його люди тіснили, Він попросив одну лодку, щоб відплисти від берега, і він проповідував з лодки. Це була лодка Петра. Вони жалувалися, що всю ніч ловили рибу і нічого не впіймали. Тоді Христос каже: запливіть на глибину, і там Христос звершив чудо. Сьогодні хотілося би поставити нам таке питання. Христос тоді зробив чудо. І чудо не було в тім, що Він наловив багато риби. Чудо було в тім, що Він їмив рибака, Він Петра їмив. І сьогодні хочу разом з вами обратити внимание на прожиту нами жизнь. Що їмив наш невод, наша сеть, которую ми закинули в начале нашей жизни сознательной, що їмили ми? Ми знали Ісуса, ми також стали членами Його громади, ми ходимо на собрання, виконуємо всі обов'язки церкви, но разом з тим, так як колись Ісус воспользувався лодкою Петра, сьогодні давайте ми подумаємо, як Христос воспользувався, ну, скажімо, нашою машиною, нашим домом, нашим бізнесом, нашим кошельком, нашою реччю, разумом. Чи представили ми Ісусу себе, чи посвятили ми себе Ісусу на служіння? Тому що там, коли вони закинули невод, всю ніч, нічого не їмили, на рано Христос їх бачить, що вони миють сіті. Разом з тим хочеться сказати, що ученики кажуть, що ми нічого не їмили. Но це зовсім не так. Вони їмили. У цих сітях були водорослі, була грязь, було сміття, було всякий непотріб, від чого вони потім і мили сіті, і потім сушили. Тоді давайте ми сьогодні подивимося, а що ми їмили в нашій сіті за наше життя? Може, ми також їмили всякий мусор, який предлагає нам цей мір. Це є Все гріховне, плотське, ненужне, чоловічеське, матеріальне, земне і нічого доброго, що є угодно Господу. Но давайте ми подивимося, ведь Христос дав нам спасіння. Він зробив нас своїми учнями. Не для того, щоб ми тратили сили свої і время своє, і способності свої, щоб ловити мусор, який предлагає нам цей світ. <clears throat> Ви знаєте, коли Христос зробив чудо, і учні, вони навіть страх мали. Но яка реакція? Яка реакція проявилася в тих учнях, які були там? Ведь там був Петро, був Яків, Йоанн. Ну чому тільки на Петра напав страх, і він кидається в воду і йде до Христа, припадає до колін і кається, признається перед Ісусом: я грешник, пожалуйста, прости, і сповідається. Собраття, а у чим була вина Петра? У чим він каявся? Ви знаєте, це для нас є також великим уроком. Коли Христос каже: ідіть закиньте сеть на глибину для лова риби. Ви знаєте, Петро був возмущен. Він йому каже: ми всю ніч ловили, нічого не їмели. І внутрішньо він не соглашався з Христом. І він каже: ну, знаєш, я розумію, що дурно ми закинемо сеть, ну разве тільки по твоєму слову. І коли у сеть попало багато риби, він поняв, що там чудо зробив Ісус. І тут він признає себе грішником. Собраття, давайте ми подивимося на себе сьогодні. Ми не робимо подобне, як і тоді зробив Петро. Сьогодні у нас у житті подобне не бувало, що ми не з радостю виконували все те, що нам говорить Христос. Ми не признавали Ісуса Господином над собою. Ми не мали желання зробити то, що нам повеліває Ісус, з радостю, щоб ми виконували все, що нам говорить Господь, со смиренням і покаянням. Но коли Петро покаявся, осознав, тоді Христос йому що скаже. Давайте послухаємо, що Він йому каже. Петре, не бійся, я тебе зроблю ловцом чоловіків.
Дорогі друзі, сьогодні Христос каже нам то саме. Сьогодні ми повинні почути голос Ісуса. Він сьогодні приглашає нас, щоб кожен із нас став ловцом чоловіків. Будущі дні нашої житті давайте ми ісповнимо волю Ісуса. Будемо жити для Ісуса. Будемо такими, якими хоче видіти нас Ісус. Амінь.